Сир, яйця, картопля, молоко. Вибір продуктів великий, щоправда, їх продають прямо з асфальту. Щедро здобрені пилюкою, вихлопними газами та сонцем. Питаємо торговців, чому так. Щойно продавці помічають камеру, ховаються і залишають товар без господаря. Інші, приховуючи обличчя, аргументують.
І куплені місця наперед орендують там.
А ви що скажете?
А я ніч.
Не придирайтеся, дівчата.
Залюбки. Давайте місто.
Водночас на ринку тих самих місць, яких так бракує вуличним продавцям, вдосталь. Із 260 прилавків зеленого ринку майже 40% пустують. Ціна оренди залежить від типу продукції.
Якщо там бабка з села принесе петрушечки, там укропчика, то 5,50. Якщо більше на вагу, то там уже з вагою 8,50, 9,50, якщо теж там трошки такого має домашнього. Ну і 12 – це цитруси, перекупний товар.
Крім оренди, потрібно дати продукцію на дослідження у лабораторію. Аналіз яєць строком на 10 днів вартує трохи більше 5 гривень. Одноразове дослідження молочних продуктів – 3-4 гривні. Підприємці центрального ринку обурюються додатковою конкуренцією. Вони тут законно платять за місце та мають сертифікати якості продукції. Продавчиня Ольга орендує одразу два місця.
8 гривень. Одно місце, дві міста 16 гривень. Ну, у нас провірка йде не все, з усього, з усього. Ну, 24 є 16, 40, так?
Тим часом на вулиці пройти ніде. Ходити тротуарами Корятовича заважають вуличні торгівці. Пішоходи буквально пробираються між ящиками з овочами та фруктами.
Дуже-дуже отрицательно. То ужас, то портить вид нашого місця.
Те, що на вулиці продають, це погано. Людей шкода, звісно, якщо їм нема куди діватися, я не проти, в принципі. Квіти або такі товари. Ну, сири, звичайно, я проти, тому що це антисанітарія.
Та боротися з традиційною стихійністю нема законних підстав, як завжди виправдовуються муніципали. Офіційно покарати можуть за порушення благоустрою. За законом за це передбачено штраф від 340 до 1360 гривень. Але більшість торговців не місцеві, не мають при собі документів, тож і зловити їх важко.
Якщо в нас будуть всі дані для того, щоб скласти протокол, ми можемо поштрафувати. Але штрафувати бабку, яка прийшла, торгуючи молоком або овочами за 1300 гривень, шкода. Але і в той же час ми з нею проводимо з людьми, проводимо роз'яснювальну роботу, що стояти на тротуарах, торгувати заборонено.
Так звану роз'яснювальну роботу, розповідають муніципали, проводять спільно з правоохоронцями. Та поки від таких рейдів зиску мало. А самі містяни мають розуміти, за неякісні продукти спитати буде ні з кого, бо ж товар не сертифікований, а отже, незаконний і неперевірений.